У шаховому клубі «Поєдинок» розпочалися традиційні змагання шахів серед учнів загальноосвітніх шкіл міста Борисполя. Вісім команд здобувають не силою, а розумом звання найкращих шахістів. Віталій Кубов стверджує, що шахи – це демократичний вид спорту. У нього свої прогнози стосовно переможців.
Чемпион города Борисполя две тысячи десятого года – это школа номер один. Я думаю, что пока там шахматные традиции неплохие, но в этом году, я думаю, составит конкуренцию и гимназия «Перспектива», и школа лингвистики, и лицей дизайна свита.
Наталія Ковтунець в шахи грає з шести років, тому на змаганнях почуває себе упевнено.
Я вважаю, що головне не перемога, а от якби ну, бути задіяним до чогось і якби грати просто завдяки своєму задоволенню, а не тільки щоб виграти.
Коли Олександру було три роки, дідусь навчив його грати в шахи. Тепер хлопець не уявляє свого життя без цієї гри.
Мені, мені подобається ця гра в шахмати, тому що вона розвиває мозок і це гра для інтелектуальних людей.
Шахи – це пробний камінь людського розуму, колись сказав всесвітньо відомий поет-філософ Гете. І зараз цією грою захоплюються мільйони людей всіх національностей і професій. Наприклад, пані Галина – професійний тренер шахів. Про цей вид спорту знає абсолютно все. І вона дуже пишається своїми учнями.
Діти з задоволенням приходять в клуб, займаються. А потім мені дуже приємно, що от на обласних змаганнях, на змаганнях міських вони виступають за свої школи і лідирують, і являються кома- капітанами команд шкіл. І дівчатка, і хлопчики з задоволенням приходять, участвують.
Григорій Примак свою шахову кар'єру розпочинав як ці юні учасники. Звичайно, були перемоги і поразки, але тепер він головний суддя.
І в разі виникнення якихось суперечливих е, питань, то вони звертаються до судді, і я е, безпосередньо тоді вмішуюся. В разі, якщо вони е, самі можуть ви- е, вияснити е, свої е, непорозуміння, то вони самі грають, е, можливо, навіть з помилками.
Команда переможців отримає кубок міста Борисполя, диплом, а учасники – грамоти та медалі. Юлія Карпінська, Вадим Довбиш. Новини, телеканал «Бориспіль».